Штурмовик Руслан Сутковий місяць як демобілізувався з українського війська і повернувся до роботи на пост управління виробничою лінією комбінату «Запоріжсталі».
Я був замкомандира штурмової групи. На початку повномасштабної війни я пішов добровольцем в Т Р О від нашого підприємства, але згодом хотів вступити в лави З С У, пішов в військкомат, але мене в перші часи не брали. Десь приблизно через трошки більше, ніж півроку, вже взяли до лав, і я потрапив до сімдесят першої окремої єгерської бригади. Це підрозділ Д Ш В. Цивільне життя, воно відрізняється від військового набагато. Але суспільство допомагає з цим.
Нині на комбінаті триває навчання «Лідерство під час війни». тридцять два лінійних керівника, які відповідають за адаптацію ветеранів війни на робочому місці, проходять тренінги з військовими психологами.
Повертаються з фронту е, наші співробітники. Наша основна мета – забезпечити з ним, з ними комунікацію, налагодити зв'язок, щоб ми в подальшому могли уникнути якихось конфліктів, недомовок. На цьому навчанні нам викладають висококваліфіковані психологи, які допомагають виявити, поділитися своєю думкою, як нам працювати в подальшому з тими хлопцями, які вернулися з фронту.
Заняття розраховані на чотири тижні і мають допомогти подолати певний бар'єр, що залишається між тиловиками і військовими.
Здебільшого такі мені питання задають про війну, як там було, що бачив таке. Ну, вважають трішки таким неправильним. По-перше, не нагадувати через те, що пройшов, і там питати про побратимів. Всі втратили багато людей, і це згадувати не хочеться. Попри це, всім важко, як і цивільним, так і військовим. Ми один фронт.
Створення ветеранських спільнот, підготовка колективів до повернення демобілізованих співробітників, а також турбота про ветеранів і умови їхнього повернення до роботи вирізняють Метінвест на українському ринку праці. Успішну роботу компанії в цьому напрямку відзначили в номінації «Робота для героїв» в рейтингу найкращих роботодавців України за версією обоз точка ю а.